Добрий день, шановні колеги. Дякуємо вам, що дістались сьогодні до нас в такий складний день. І сьогодні я вам буду давати не тільки так теоретичну наукову частину, а також познайомлю вас з практичними кейсами застосування саме того вибраного препарату, про який я сьогодні вам буду говорити. О, так, секундочку. Все. Всі ми з вами знаємо, так, що гіалуронова кислота, вона, достатньо для нас відома. Так, в основному синтезують її клітини фібробласти. І, звісно, що вона є необхідним компонентом нашого міжклітинного матриксу і необхідна для наших клітин в цілому, тому що вона нам дає широкий такий спектр взагалі різних етапів корекції. Звісно, що вона володіє протизапальними властивостями, звісно, що вона нам дає антиоксидантні властивості. І, звісно, що в основному, коли ми з вами як спеціалісти, так, естетичної медицини чуємо про крослінковану гіалуронову кислоту, ми з вами згадуємо загалом про що, так, про філери, стандартний момент. Але ми повинні з вами розуміти, що крослінкована гіалуронова кислота – це не тільки філер, це не тільки об'єм, так? І, звісно, що це якість шкіри, яка потрібна для більшості наших процедур, в тому числі для хірургічних якихось маніпуляцій, втручання. І, звісно, що є дані про те, що високомолекулярна гіалуронова кислота, вона здатна нам давати також і взагалі, так, підвищувати експресію проколагену, тобто синтез колагену першого типу, власне. І чому саме ми вибираємо високомолекулярну крослінковану гіалуронову кислоту? Тому що це саме протизапальні імунодепресивні властивості. І звісно, що коли ми згадуємо за її молекулу, я думаю, ви зараз це побачите так на ваших екранах, що вона має певну специфіку, так? Вона така достатньо шорстка, в неї поверхня не гладка, і це дозволяє їй довше утримуватися в ваших тканинах, тобто давати дійсно пролонгований ефект зволоження, задля якого ми з вами і працюємо, окрім синтезу, так, компонентів міжклітинного матриксу. Звісно, що коли ми кажемо за нативну гіалуронову кислоту, на жаль, вона не буде давати Низькомолекулярна нам таких ефектів пролонгації. Вона, на жаль, швидко виводиться, в неї не буде такого антиоксидантного ефекту, і вона, на жаль, не буде володіти імунодепресивними властивостями. Тому, звісно, що і загалом за рахунок зв'язки ми досягаємо не тільки того ефекту пролонгації, так, а досягаємо того ефекту, що високомолекулярна гіалуронова кислота, вона не буде володіти такими аспектами набухання і, звісно, не буде вам давати набряків після процедур, тому що, як попередні мої колеги згадували, ми сьогодні за а-ля натюрель, так, ми сьогодні за більш такі ефекти гармонізації без видимого впливу, і це важливо для нас. І для порівняння, щоб ви зрозуміли, чому саме високомолекулярна гіалуронова кислота, вона буде володіти саме цими властивостями, так, як взагалі виглядає молекула гіалуронової кислоти низько- і високомолекулярної. Я думаю, ви тут зі мною згодитеся, що коли поверхня більш шорстка, коли вона має певні аспекти мікропороутворення, коли вона здатна утриматися в тканинах довше, коли вона не просто зачепилася за тканину, а утримується там, не ковзає, не сповзає кудись в невідомому нам напрямку, то це важливо для нас максимально і, звісно, для отримання вологи, довготривалої вологи, це має вирішальне значення. Щодо взагалі тих препаратів, про які я вам сьогодні буду говорити, так, і про взагалі практичне застосування, то були дослідження щодо порівняння проникнення гіалуронової кислоти на Novacutan BioPro і конкурентного препарату. Чому це важливо? Тому що гіалуронова кислота – це не просто такий, знаєте, зволожувач середи. Нам важливо, щоб вона проникла до клітини, нам важливо, щоб вона давала їй підживку, нам важливо, щоб вона давала їй взагалі хоч якийсь момент, так, синтезу енергетичного її потенціалу, збільшуючи енергетичний потенціал. Тому зараз те, що ви бачите на слайді, так, використовувалася сертифікована культура первинних фібробластів дорослої людини 32 років. Звісно, що в основному, ну, вони не ініційовані, так, вони заливалися гелем з препаратом Novacutan BioPro і проходили такий момент знаходження в цьому препараті протягом 3 годин. І що ми могли спостерігати? Що дійсно на Novacutan BioPro ми бачили проникнення гіалуронової кислоти всередину клітини. І резонне питання, а що за це відповідає? Так, це оцей білок, який зв'язує гіалуронову кислоту. Щоб дійсно зрозуміти, що це фібробласти, а не якась стороння клітина, використовували нем'язовий міозин другого порядку для ідентифікації фібробластів. І, звісно, що через 3 години після інкубації ми спостерігали проникнення молекул гіалуронової кислоти до самої клітини. І це важливо, знову ж таки, тому що ми можемо стимулювати її мітохондріальну активність, стимулювати клітину на виділення енергії. І чому це важливо? Знову ж таки, так, для корекції вікових змін шкіри, так, зволоження, повернення тургору і тонусу нашим клітинам. І, знову ж таки, звертаю вашу увагу, так, на конкурентний препарат, ті ж самі моменти ми використовували для дослідження, але що ви можете побачити на слайді, там, де показано, так, білок, зв'язуючий, який зв'язує гіалуронову кислоту, її просто немає всередині клітин, тобто фібробласти ідентифіковані, так, не м'язовий міозин другого порядку, він зафарбований зараз, але гіалуронової кислоти всередині фібробласту немає. І знову ж таки звертаю вашу увагу, що це максимально пріоритетний наш напрямок роботи. На що ще хотілося б звернути увагу саме на Novacutan BioPro, так, це на взагалі експресію АТФ, так, на збільшення її виділення в умовах інфламейджингу, тобто коли є програмований генотоксичний стрес. І в даному випадку ми будемо порівнювати після першої, другої дози. Звісно, що знову ж таки була вибрана сертифікована моношарова культура фібробластів, і метод був використаний люциферин-люциферазного аналізу, так? Тобто подивитися взагалі на виділення молекул АТФ. І що ви можете бачити, я трошечки прокоментую, щоб не розпиляти вашу увагу, так? Такі бежевого кольору, так, стовпчики – це умовна норма, тобто це контроль, який ми не чіпали ніяк. Всі інші три стовпчики – це генотоксичний стрес плюс вибрані препарати. Перший момент – це інфламейджинг плюс стандартний фізіологічний розчин, другий після контролю, так, або третій за чергою, це інфламейджинг плюс звичайна гіалуронова кислота, і третій стовпчик – це стимульований інфламейджинг плюс Novacutan BioPro. І через, знову ж таки, 3, 24, 72 години після інкубації в препараті Novacutan BioPro ми з вами бачимо, що експресія АТФ, вона наближається до нормальних значень з контрольною групою. Тобто, про що нам це говорить? Це говорить нам про профілактику нашого старіння і взагалі про збереження енергетичного потенціалу клітини.
Після другої дози брали в дослідження, так, Inflammaging плюс сторонній препарат з гіалуроновою кислотою і Novacutan BioPro. І ви можете побачити, що через 3, 24, 72 години була повна адекватна корекція і збереження енергетичного потенціалу клітин. І ви бачите, наскільки, тобто в 2,9, 3,5 і 3,3 рази відповідно через певний проміжок часу. І звісно, що коли ми кажемо про корекцію запалення, коли ми кажемо про корекцію клітинного старіння, це важливо для нас, тому що якщо так взяти кожного із вас, ми, ну, на жаль, так чи інакше знаходимося в якійсь фазі запалення. Або через дерматологічні захворювання, або через стресовий вплив на нас. Там сьогодні, наприклад, десь їхали, виключили світло, виключили воду, ви не встигаєте зібратися, ви в стресі, ваші клітини в стресі, і звісно, що це все накопичується, і ми з вами просто не те, що вимушені робити дані процедури для підтримки нашого здорового балансу, а просто щоб хоч якось так профілактувати ці аспекти взагалі запалення. І не буду вас довго затримувати так, складною науковою частиною, але ми будемо переходити до клінічних кейсів, буде 3 клінічні кейси жінок, і теж будемо їх обговорювати, звісно. Перший кейс – це пацієнтка 53 роки. І, знову ж таки, так, вибрані були пацієнтки саме за 50 років, тому що там вже є певний аспект зниження синтетичної активності клітин, щоб ви отримали максимально підтверджені клінічні результати. Що використовували? Так, використовували препарат Novacutan BioPro на субдермального рівні, канюлею векторною 25G, так, на 70 мм. Проводили 3 процедури, приблизний інтервал від 3 до 4 тижнів, тобто в цей проміжок часу, і стандартні лінії ліфтингу, так, ну, лінії векторального ліфтингу, які нам всі знайомі, ми накладали з точкою проникнення на виличній ділянці. Ви їх зараз можете бачити на слайді. І, знову ж таки, до та після. Тобто, що ми можемо з вами побачити до та після трьох процедур з інтервалом 3-4 тижні. Це, по-перше, момент ліфтингу. По-друге, вплив на тонус, тургор і пружність шкіри. Вибачте, трохи заговорююсь. І, знову ж таки, як ми можемо це бачити? Якість. Візуальна якість шкіри, і для нас це буде якраз і максимально важливо. За допомогою апаратних методів діагностики теж можемо побачити вже з більш сфокусованому фотооб'єктиві.
І глибина зморшки, так, і теж тонус, тургор і якість шкіри. І сьогодні пацієнти, вони йдуть за якістю шкіри, тому що це важливо для більш агресивних методик. Ми не відміняємо так певний комплайнс між лікарями, ми не відміняємо моменту певних комбінацій процедур, тому що ми розуміємо з вами, що грамотна, адекватна комбінація, вона дає нам більш пролонгований перманентний результат. І друга пацієнтка, 50 років, використовувала одну процедуру Novacutan BioPro, тільки використано було не один шприц, як на попередній, так, а використано було 6 мл, тобто це 3 шприца, обличчя плюс шия, теж субдермальний рівень, але додаткові були комбінації векторної техніки і болюсної, звісно ж, техніки на субдермальному рівні. Ви можете бачити кількість витраченого матеріалу на певну зону. Знову ж таки, ми можемо з вами повинні бути обережними, так, в зоні центральній, там, де у нас проходить щитоподібна залоза, але все можливо, тому ми це і робимо. До та після теж якість шкіри, одна процедура, фото після через 2 місяці після процедури. Ви можете сказати, чому такий великий проміжок часу, так, тому що, ой, перепрошую, тому що синтез колагенового волокна мінімальний, це 28 днів, тобто це взагалі мінімум. Тому робити, знаєте, фотографії до та після в маленький проміжок часу ми не можемо. Ми тут максимально чесні з вами. Тому, звісно, що звертаємо увагу на ліфтинг, на таку ергономічну волюмізацію і на якість шкіри також. Теж вже трошки під такий профіль 45, так, до та після, якість шкіри і зволоження. І пацієнтка номер 3, одна процедура BioPro, обличчя плюс шия, 4 мл продукту, тобто 2 шприца, те ж саме векторна техніка, теж субдермальний рівень. І ви бачите до, через 1 місяць і через 2 місяці після процедури. Тобто тут і в попередньому клінічному кейсі була виконана всього-навсього одна процедура Novacutan BioPro. Звісно ж таки, що краще комбінувати з хірургічними втручаннями з метою ліфтингу, але навіть після однієї процедури ми можемо з вами помітити максимально якісний ліфтинг і якість шкіри. Тому так. І теж профіль, особливо звертаємо увагу на зону нижньої щелепи, на зону гілки нижньої щелепи, на бриль, так, і моменти, звісно, ліфтингу в середній третині, знову ж таки, нагадую вам, векторна техніка. В даному препараті ви можете комбінувати декілька технік, тобто використовувати або векторний ліфтинг, або болюсну техніку, або векторний ліфтинг плюс болюсну техніку. Ви тут розв'язані повністю в вашій фантазії, як вам захочеться це пророблювати.
І, власне, на сьогодні в мене все. Щоб я вас довго не затримувала, я вам бажаю сьогодні гарного дня. І пам'ятайте, що ми повинні працювати з вами максимально гармонійно і більш наближатися так до фізіологічного відновлення тканин, і що стрес, на жаль, це наш ворог, і ми повинні з ним боротися щонайкраще. Тому дякую вам за увагу. Можете завітати на наш стенд сьогодні. У нас є спеціальні пропозиції для вас і за QR-кодом перейти на наші сторінки. Дякую за увагу.
Дякуємо вам.